Маємо на майданчику близько 10 нових надходжень. Перший лот Nissan Rogue Sport, 2017 рік, 113 пробігу, повний привід, V SEL, сама жирна повна комплектація. Попередку незначні пошкодження, ціна 14 700. Volkswagen Polo 2019 року, трішки життя бачив, попередку получав і заднє праве крило фарбоване. Але ціна 6 тисяч доларів, механіка на MPI двіжку. Chevrolet Captiva, 87 пробігу, 14 рік, сама максимальна комплектація. 7 місць, підігріви заднього ряду, підігріви переднього, підігрів руля, коротше, клімати, лінзована оптика, офіційна тачка, один власник. Фарбована, але ціна 9500. Ford Fusion 2016 року, але вже рестайлінг на шайбі, двигун 2,5, можна газик поставити, коробка звичайний гідротрансформатор і лінзована оптика плюс ріснички. Чорний на чорному. Ціна 11 тисяч доларів. Дизельний європеєць Golf 8 2020 року з пробігом 200 тисяч. Універсал, 2 літри дизель, автомат, вже на новому LED-щитку, підігріви, коротше, є абсолютно все. Радари, слідкування. Ціна 19 тисяч доларів. Volkswagen T-Roc, 22 рік, 1,5 літра турбодвигун на Aisin коробці. Офіційна тачка, не фарбована, вся обслугована тільки по офіційному дилеру і пробега 39 тисяч кілометрів. Ціна 26 700. Ось такий от майже новий автомобіль. Jeep Grand Cherokee 2016 року з пробігом 172 тисячі. Пошкодження по передній частині не критично, прям мінімум. Газ, бензин, 3,6 двигун, два комплекти шин, два ключі, весь обслугований. І ціна 23 тисячі доларів. Хто собі купив вже новий iPhone, можна купити ще отаку тачку під колір вашого телефону. У нас Jeep Compass, 20 рік, 120 пробігу, Trailhawk, 2.4, повний привід, сама-сама повна комплектація. І саме головне, пошкодження зі штатів у нас були трішечки отак капот фарбований. Все, безпека ціла, бампера цілі, взагалі без зауважень. Ціна 16 500 за даний автомобіль.